Моя історія про мову, я так це назвав, коли і чому зробив Human WASD Games та Human WASD. Ну, в принципі, Human WASD Games я зробив тому, що захотів, я вам вже це, в принципі, все розповів. Тут краще розповісти, мабуть, трішечки, бо інфи небагато, про ай ті канал, про Human WASD. Е, Чому я не переходив і таке інше? Ну, в принципі, я не задавався таким питанням. У мене не було такого, що, типу, ой, я там втрачу а, підписників, чи не буде рекламодавців. Е, Взагалі такого не було, я можу пояснити просто, ну, сухо. Тому що, по-перше, за перегляди вже не платив YouTube за, ну, ти- одну тисячу переглядів. Все, там вже зрізали, здається, коли там у березні чи у квітні, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто ти вже не заробляєш, інтеграції ти вже не всі береш, тому що ти не будеш принципово рекламувати там, типу, Тінькофф якийсь. Мені навіть писали, я вже це розповідав, але все ж таки скажу. Мені навіть писали люди, які рекламували шахи ручної роботи, вони дуже реально гарні, прикольні, але вони працювали саме тільки по Росії. Якби вони працювали ще б хоча б по Україні, я б зрозумів. А так ні, ну вибачайте, і, ну, тобто, який сенс? Тобто я міг давно вже перейти, скажімо так. Б- Я це чому кажу? Тому що є люди, які вважають, ай, це ж типу бабло, не хоче втрачати аудиторію. Да яке бабло, його там вже і не було, в принципі. Ну, така історія. Тобто, по, по цій логіці, якщо судити, то я повинен був би перейти з, укра... з російської мови ай ті каналу на українську. Ну, от коли монету виключили, я, я вже просто не пам'ятаю, давайте це березень чи квітень. Ну, давайте хай навіть якщо твій квітень, хай буде квітень. Тобто ще раніше, ніж я створив Human WASD Games. От. Але поштовхом для цього в реальності перейти на українську на, в ай ті каналі і, в принципі, на Human WASD Games, воно йшло, як би це зараз не звучало, ну, як це сказати так, по-дитячому, ну, скажімо так, від серденька. Тобто просто розуміння є якесь, якось воно так прийшло і все. А не тому, що там мене задрачували або, типу, переходь на українську, або відпишусь, ну і е, привіт, будеш...
Привіти. Будеш бавитися зараз у щось?
Е, можливо, під кінець ми з вами пограємо в метро, але я не знаю, подивимось. Не факт, подивимось. У нас там залишилось дві-три години е, кінця ді ел сі-шки е, Метро Exodus Історія Сема. Якщо, якщо у вас є бажання, можете в чатик зараз плюсик написати, будемо ми тут. Просто фінал буде на цьому каналі, <laughs> а не на Human WASD кепські стріми. Ну так от, з приводу каналів, тобто просто пройшов час навіть не те, що усвідомлення, а я, я не знаю, це дуже дивно звучить від людини в тридцять років, майже в тридцять років, але тим не менш, якось це з, з приводу емоційного стану, тобто я відчув, що потрібно, і я це зробив, все. А те, що там відписки, там все так, це взагалі повна ж, вибачте, на слові залупа, це яка різниця, господи. І Human WASD Games росте, росте, виросте і Human WASD. Тим паче, це взагалі наразі це, ну, пофігу, тому що ідея основна в іншому. Популяризація, створення та поширення україномовного контенту.